Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, сьогодні хочу таке коротке відео записати. Сьогодні неділя, сьогодні відпочиваємо. Зараз десь пізніше поїду на цвинтар. Треба з'їздити там до родичів, до близьких, до хлопців зайти. От, е, так що на сьогодні такі плани. Погода, бачите, досить гарна, сонячна. Так що все добре. І що я хочу сказати. Сьогодні ранком, зранку поїхав на блошиний е, ринок, на блошиний базарчик невеличкий у нас є в місті, е, який по неділям там люди виходять, щось продають, щось, е, щось хотів для себе підшукати. Е, планував якийсь замочок, може старий десь е, знайти та й зареставрувати, або ще щось до цього. Ну, нічого такого не знайшов, але знайшов одну річ, ключниця. Ключниця, ну, так, отака от вона виглядає. Ось так ось, бачите, так? Дав взагалі дешево, майже безкоштовно хлопчина віддав. От, я для себе взяв, бо як я реставрую замочки, ви знаєте. От, для себе взяв для декору. Ну, ти взяв, ти привіз додому, нещодавно. Ось, вона відкривається. І я її навіть коли купляв, навіть не відкривав. Думаю, для декору я покладу тут. От. І коли відкрив її, ось так вона відкривається. Бачите, так? Ось так вона виглядає. І тут є такі крючочки для ключиків. От. І ці останні два замочки, які я реставрував, вони знаходяться в мене ось тут, ось тут і тут. От. І два ключика сюди поклав. Ще маю ключі від деяких замків, які реставрував. Тобто така коробочка дуже зручна, і та як декор, і та як, ну, для ключів. Досить симпатична річ. От. І те, що вдалося сьогодні придбати. Ось така симпатична річ. Ось тут є такі ключики, бачите. От. І вона, звісно, покладу ось тут на горі для декору. І також ще буду якісь замочки реставрувати для себе в колекції. І туди ключики буду класти. Тобто така симпатична річ. Ну і покладу її, звісно, ось на це місце. Ось так.
Так що на сьогодні такі справи. От. Сьогодні неділя, відпочиваємо. Е, починається понеділок, робочий тиждень, щось буду запускати, буду запускати ножі. Е, буду робити. От. І все згідно, як кажуть, інструкції. <laughs> Так що всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі до слідущого відео. Моїм підписникам сердечко. Хто зайшов новий, підписуйтесь на канал. Буде цікаво. От, ставте палець вниз, хто палець вверх. Ну, я, звісно, за вподобайку. Коментуйте. Всім пока, до слідущого відео. Всім всього найкращого. До зустрічі.